Друзі, привіт! В останній час до мене надійшло багато запитань, коментарів та листів з проханням пояснити, а що зараз відбувається з мобілізацією чоловіків 55+. Хто наробив знову хайпу, мені невідомо та й не цікаво, тому що я завжди спрямовую свою увагу лише на офіційні та достовірні джерела. Але що наразі відбувається із законопроектом 12222, зокрема щодо зменшення мобілізаційного віку чоловіків 55+. Ця ініціатива дійсно корисна, тому що чоловіки 55+ за станом здоров'я, ну вже не Джеймс Бонди. А хто Джеймс Бонд, напишіть в коментарях. Але тим не менш, навіть представниками Збройних сил України вважається актуальним ця пропозиція, тому що дійсно 55+ це, як ви вже пишете, часто не воїн. Я, в свою чергу, в цьому відео вам юридично поясню, на що взагалі варто чекати, попри те, що інформації дійсно обмаль. Але ви знаєте, що я завжди копаю глибоко, майже до нафти. Більш того, маю і професійний досвід у Верховній Раді, на щастя, не цього скликання, тож розумію, що відбувається з цими процедурними питаннями зараз. Тож дещо хороше для вас, друзі, я знайшла. Спочатку нагадаю, підписуйтесь на цей канал, для вас це легко, просто, безкоштовно. І також у мене є і телеграм-канал, де я залишаю важливі юридичні новини та корисні юридичні посилання. Головне в цьому законопроекті, на що всі чекають, це те, що граничний вік перебування у запасі та на військовій службі зменшить до 55 років. Автори цього законопроекту вам усі відомі, Гончаренко та компанія, але згідно регламенту ініціатором офіційно вважається той, чиє ім'я перше стоїть у цьому законопроекті, а це Олексій Гончаренко. Братів, сестер альтернативних проєктів закону ми не маємо, тож це поки єдина законодавча ініціатива, яка перебуває, на секундочку, у комітеті, згідно даних на сайті Верховної Ради. І от для того, щоб зрозуміти, чи є якась перспектива, чи не забули взагалі депутати про цей законопроект, який ще в листопаді місяці було подано, нам потрібно з'ясувати саме деталі, які ми маємо в публічному доступі, тому що ви ж розумієте, що ні Гончаренко, ні Стефанчук нікому з нас не прибіжить на вушко і по секрету не скаже, що вони там насправді планують та коли. Тож, друзі, дивимося в картку законопроекту. І тут нібито нічого не змінювалося з того моменту, як його подали, але ми знаходимо цікаву деталь, що цей законопроект включено до порядку денного Верховної Ради. Це постанова Верховної Ради від 11 лютого 2025 року про порядок денний 13-ї сесії Верховної Ради. А що таке порядок денний? По-перше, це питання, які повністю підготовлені для розгляду Верховної Ради. І по-друге, це питання, які за регламентом Верховна Рада доручає доопрацювати у комітетах. І от для того, щоб скасувати мобілізацію чоловіків 55+, для початку треба, щоб Рада включила цей законопроект до порядку денного. Це Дуже важлива, тому що в сесійній залі розглядають лише ті законопроекти, які включені до порядку денного. І от гарна новина полягає у тому, що 12222 включили. Та не просто це зробив якийсь там працівник апарату Верховної Ради, щоб ви розуміли. А якщо включили, то це означає, що проголосували, тобто визнали таким, що заслуговує на увагу. Але що далі? Далі ми бачимо, що на сайті написано «опрацьовується в комітеті». Тут я можу сказати, що згідно регламенту, якщо вже включили до порядку денного, то комітет головний точно рекомендував. Це прямо передбачено регламентом Верховної Ради. Тож те, що ми не знаходимо висновок головного комітету та інших комітетів на сьогодні на сайті в цій картці, це ще нічого страшного такого не означає. Тут, друзі, цікавий інший момент. Справа в тому, що наші парламентарі працюють згідно календарного плану. І от тут я вам скажу, що сама ось ця 13-та сесія їх роботи буде тривати з лютого 25-го року по серпень цього року. І от побачити порядок денний вже самих пленарних засідань ми не можемо. Тобто зрозуміти, коли саме цей законопроект почнуть розглядати в залі. Ви можете за березень, наприклад, подивитися на сайті заднім числом інформацію про пленарні засідання, що там розглядали, і ознайомитись. Але наперед, навіть на квітень, на сайті поки що інформації немає. І от тепер думайте самі, як реально і скільки часу може зайняти фактично прийняття цього законопроекту на практиці, враховуючи те, що сесія до серпня 2025 року. Якщо депутатам вкрай необхідно буде прийняти якийсь законопроект, вони за процедурним рішенням можуть підготувати цей законопроект для термінового розгляду Верховною Радою. А що я думаю в цілому? Я думаю, що цей законопроект скоріше приймуть, ніж не приймуть, тому що логіка в ньому є. Більш того, і представники Збройних сил України визнають його актуальність. Але в якому вигляді будуть ці зміни прийняті? Чи не будуть це якісь, наприклад, напівміри, якось я знайшла у висновку науково-експертного управління, де запропонували поділити другий розряд. Наприклад, в першу чергу призиваються на військову службу під час мобілізації особи до 55 років, а громадяни у віці 55-60 зможуть бути призвані до військової служби у цей час не одразу, а тільки у разі обґрунтованої необхідності. Ну, тобто це все лише висновки, але ось такі висновки натякають на те, що такі ідеї можуть прийти в голову й депутатам. Тому в якому вигляді буде ця законодавча ініціатива для громадян прийнята, ми наразі передбачити не можемо. Але потрібно розуміти, що якщо зменшать мобілізаційний вік для чоловіків знизу, то компенсаторно, скоріш за все, знизять і зверху, тобто для молоді. Тому, напевно, президент і не підписує сьогодні той законопроект про обмежено придатних до 25 років і про заборону мобілізації таких громадян. Що думаєте ви? Пишіть свою думку у коментарях, а якщо було цікаво та корисно, поставте вподобайку, поширюйте це відео і підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.